Зроблено у Львівській області, але протестовано, випробувано і перевірено на будівлях усієї Західної України. Це про сухі будівельні суміші від торгової марки «БУДМІКС». Якщо ви маєте дотичність до будівельної галузі, але досі не знайомі з продукцією цього вітчизняного виробника, це відео для вас. Сьогодні ми в Івано-Франківську приїхали поглянути на ще один результат роботи, до якого частково причетні. Адже це чудове сучасне котеджне містечко за моєю спиною. Це приклад вдалої колаборації фахових будівельників і виробника продукції «БУДМІКС».
Мене звати Степан, я керівник будівельної компанії «Effectbud Developer». Займаюся будівництвом котеджів та утепленням фасадів з 2006 року. Співпрацюю з «БУДМІКС» торговою маркою, які вже перевірені часом по якості. Використовуємо клеєві суміші, ґрунтфарби, фарби, штукатурки даного виробника вже декілька років. Позитивні відгуки від себе можу сказати, надійний, якісний матеріал.
Зведені з цегли і частково газоблоків із застосуванням клею К5 від торгової марки «БУДМІКС», стіни прогрунтовані ґрунтовкою Г2 «Унігрунт», а також прошпакльовані гіпсовою шпаклівкою Ш6 «Старт». Також з переліку продукції «БУДМІКС» майстри використали при обробці стін фінішну шпаклівку Ш2 «Фініш». Хочу наголосити, що торгова марка «БУДМІКС» присутня на ринку будівельних матеріалів в 7 областях України. Це і Львівська, Тернопільська, Франківська, Вінницька, Закарпатська, Рівненська, Хмельницька. Це вітчизняний виробник, що виробляє сухі будівельні суміші преміум якості. Завод працює вже 11 років, і наші постійні гуртові клієнти знають, що одна із суттєвих переваг співпраці з нами – це можливість мати спеціальну ціну, що є дуже важливо для кожного з вас. Телефони виробництва ось тут. Якщо вам цікаво дізнатися більше про співпрацю, телефонуйте. Будинки утеплені пінопластом, використано матеріали для приклеювання пінопласту, клей К2, фасад Нормал на основі полімерів. Перетяжка сіткою торгової марки «БУДМІКС» та прогрунтовані фарбою акрил ГФ1. Фарба під декоративну штукатурку, в цьому випадку шуб. І кінцевий етап нанесення шубу акрилову А15 від торгової марки «БУДМІКС», зерно 1,5, попередньо затонована в колір будинку. До речі, дякуємо будівельній компанії «Effectbud Developer» за можливість отримати фідбек і зробити це відео на готовій локації. Для нас, виробників, важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Більше того, наші клієнти також можуть завжди проконсультуватися з технологами виробництва, отримати рекомендації, поради. «БУДМІКС» – це не про разову співпрацю, а політика компанії спрямована на тривалу і вигідну співпрацю.